Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу вам сьогодні показати результати пересадки. Пам'ятаєте, оці рослинки я купила тиждень тому, і я їх пересадила. Чесно кажучи, якщо би пересадка вплинула на рослинки погано, ми б вже побачили десь, ну, я би вже побачила десь якісь або жовті листочки, або зів'ялі бульби, молоді, оті особливо ростки. Але хочу вам сьогодні показати і, чесно кажучи, потішитися разом з вами, що рослинки перенесли більш-менш нормально пересадку. Навіть квіточки, які були на рослинках, вони не зав'яли, а навпаки почали відкривати нові бутончики. Бачите, ось цей свіженька квіточка ось на цій брасії. Зараз я ось так поверну вам. Бачите, ось дивіться, відкриваються бутончики. Пам'ятаєте, вони були в нас такі дуже-дуже малесенькі, тільки чуточку-чуточку вони нарощувалися, були такі тоненькі зовсім, а зараз і ця квіточка вже відкрилася, вон така гарнесенька. Бачите, оця відкрилася, тому що вони такі більш зеленуваті. Бачите, нижні, оці вже більш жовтенькі. Бачите, вони трошечки вже поквітли, і тут пелюстки мають такий більш жовтий відтінок. А в тих, що відкрилися новенькі, ось отакі вони зеленуваті. Ну, більш такого зеленого відтінку. Ну, і як ми бачимо по цьому бутончику, бачите, він вже ось-ось-ось відкриється він. Навіть якщо ми зробимо ось так, пелюстка. Бачите, тут є бутончик вже тріснув ось по боках, і вже буде відкриватися. Буквально ще сьогодні, завтра, і вже відкриються ці бутони. І плюс я вам показувала, що нарощується ще один бутончик. Ось він, бачите, такий гарненький. Я, правда, не бачу його продовження тут, я так вже обдивилася довкола, ну ось тут продовження наче більше немає, але добре і за це. І що в нас тут? Помалесенько підростає ось оцей квітконосик. Бачите, він тут ось. Він підростає, він не всох, він дуже гарненько тут, скажімо так, прижився. Гарно підростають ось оці молоденькі зростики. Бачите, вони вже більшенькі. І навіть от у цього, бачите, дивіться, ось у цього з'явилися ось тут розгалуження листочків. Ну, ось я тільки тут криючи не хотіла оці знімати ще, так якби не хотіла пошкодити оці молоденькі зрости, але їх теж прийдеться. Я вже пообчищала рослинку. Ну, зараз я вам покажу, як гарненько ось тут, бачите, дивіться. На горі я залишила, бачите, оці молоді бульби, вони прямо в повітрі. Бачите, тут теж я не заглиблювала їх, але корінчики біленькі. Бачите, ось гарненькі біленькі корінці. Тобто рослинка навіть добре почувається, я б сказала. Немає нічого такого критичного. Не видно, щоб рослина хотіла загинути.
За тиждень часу і навіть листочки в нас трошечки припіднялися догори. Ну, цей важкий листок, звичайно, але оцей, дивіться, як гарно тримається. Чудово, ці листочки теж, отей, бачите, без підтримки, без нічого тримається гарно догори. Так що ті корінці, які там були в нас всередині, працюють і рослинка розвивається. Тобто нічого критичного з нею не сталося. Це в нас, чесно кажучи, я знайшла ось цю назву до неї, бачите? Брасідостель, Брасідостель, не знаю, як правильно буде, Gillette Tower на Mystic Maze. Ну, тут є ще та інша попередня назва, Брасідіум гібрид, бачите, Брасідіум, але точна назва її Брасідостель. Брасідостель. Бачите? Ось така її назва. На Magic Mystic Maze, не знаю. Це те, що я знайшла в інтернеті по малюнку її квіточки. Бачите, квіточка ось така, досить цікава. Губа в неї, бачите, рожевенька з таким кантом. І ось вона має такий, наче малюнок тигровий по собі. І оці в неї такі довгенькі, видовжені пелюстки. Ось так. Вона дуже подібна на брасію, але це швидше всього це брасідіум, це чи ота от брасі, як вона, брасідостель, чи як називається? Брасідостель, так. Ось. Так що ця рослинка досить непогано пережила пересадку. І ще буквально кілька слів про цю рослинку. Як ви пам'ятаєте, я на ній була, ні, не на ній, та на іншій рослинці, нічого зайвого на них не з'явилося, тобто на цій рослині немає нічого, ніякого шкідника. Я все обстежила через мікроскоп. Там в ґрунті є де трошечки, вірніше були в ґрунті подури, але якщо є одна-дві подури, це навіть корисно, тому що вони поїдають ті, що розкладається кора, розкладаються залишки органічних відходів, той самий мох, вони поїдають оце якраз оті залишки. Ну, а так, шкоди ніякої рослинкам від неї не буде. Але, як ви знаєте, я цей ґрунт, який я міняла для цих орхідей, я повністю його весь 3 хвилини прогріла у мікрохвильовій печі, так що там нічого живого і не залишилося. Ось так. <clears throat> Того таракана, який тут в мене був в банці, приїхала моя подруга, я його, чесно кажучи, до вчорашнього дня не могла нічого з ним зробити, якось вбити мені його просто не піднімалася ні рука, ні нога. Приїхала моя подруга, винесла на вулицю і його знешкодила. <laughs> Ось так. Давайте слідуючу подивимося на ось цю рослинку. Це в нас як я вам говорила? А, онцидіум. Це онцидіумна група, онцидіум Sherry Baby на Sweet Fragrance. Тобто така в нього подвійна якась назва, чесно кажучи.
І він так само, я бачу ось по квіточках, пахне він корівкою, отими ірисками, такими солоденькими, дуже-дуже гарно пахне, особливо в другій половині дня, він не пахне вранці. І скажу вам за оту брасію, за брасідіум, чи як він, він теж пахне в другій половині дня більше, ніж зранку. Зранку чути ледь-ледь такий запах мила. Я вам колись розповідала минулого разу, як я його оглядала, він такий мав, ну, запах такого якогось квіткового мила, трошки такий різковатий, не дуже мені такі запахи подобаються, але в всякому разі він квітковий і не смердить рибою. Я не пам'ятаю, якась з орхідей пахне прям нормально копченою такою притухлою рибою. Не дуже мені подобаються такі запахи, але в нього не дуже такий яскраво виражений, досить такий притінений запах. Так що, а цей пахне, ну прямо, ну так приємно, прямо хочеться носа там тримати. Дивіться, тут немає губи, взагалі губа десь піднялася догори, взагалі інакша квіточка, бачите? Ось, а тут губа, можливо, там губа обломана, таке теж може бути. А може просто мутація цієї квіточки. Бо на цій, бачите, губа є. Носик в неї такий роздвоєний. Ось, і дуже-дуже гарно пахне. Давайте подивимося, що тут по бульбочках. Ось цей молодий зростик, який на першому плані, бачите, ось він. Тут їх два. Вони гарненько ростуть, гарненько підросли за цей тиждень. Я навіть зауважила такі більше, цей листочок став більше видний, він був малесенький, дуже, як на першому відео, де я тільки купила їх. І ось цей листочок теж був дуже маленький, ось оцей. Бачите, ось він. Зараз вже трошечки підріс більшенький. Так що розвиваються бульбочки гарно, немає тут ніякої такої, скажімо так, видимої якоїсь видимого пошкодження. І ще щось, налилася оця бульбочка. Вона була трошечки така призморщена, як ота, бачите, як ота позаду, ось оця, ось вона. А зараз вона налилася і гарненько набралася, дивіться, як гарненько набралася такого тургору. Ну і позаду там ті бульбочки теж. Ось оці вирівнюються помалесенько, дивіться, теж набирають, бачите, це трошечки вже ще є ось тут така ніби луночка, і на цьому теж, але вони гарненько-гарненько набирають маси. Ну і зростають. Ось оцей гарненько теж, це третій, бо два тут позаду, як ви знаєте. Це не в цій я зламала була, так? Чи в цій? Ні, не в цьому. Я в котрому зламала була одну бульбу, а, це в тому іншому. Так ось тут теж оцей молоденький листочок дуже гарненько підріс, він був такий тільки-тільки виглянув. І ось десь так добрих на 2-3 см він виріс за оцей тиждень. Так що ось така у нас тут картина. Тут все чудово. Я тримаю його волого, він посадила його в такий, пам'ятаєте, в горщик оцей величенький. Ось, бачите, ось тут водичка на дні, там, де камінці, тримається водичка. І досить вологий такий ґрунт всередині.
Ось і ось так я його тут тримаю. Там теж, я вам показувала, що там <clears throat> стоїть вона на ребрі оцеї вази. Вона до дна не досягає, і ось так гарненько вони набираються. Я тішуся, бо я бачу по бульбочках, як вони набрали тургору. Ну і листочки, дивіться, всі листочки тримаються догори. Ну, один листочок ось цей, він дуже важкий, він ще спадає, і то я його так стараюся підтримати на інший, але листочки тримаються всі догори і гарненько зростають. Тобто вони набралися сили. А це говорить про те, що працює коренева система, доносить і вологу, і корисні речовини до рослинки, і вона почувається чудово. Єдине, що тут на одному листочку, бачите, я побачила ось такі крапочки. І це грибкове, це грибкового походження. Ну, я буду оприскувати рослинки свої на зиму я буду оприскувати від грибка, оті, що я занесу цимбідіуми з вулиці, і заодно, напевно, оприскаю топазом і цю рослинку, щоб запобігти розвитку, ну, або зріжу кінчик того листочка, щоб запобігти розповсюдженню цього грибка по всій рослинці. Ну ось, бачите, так само цей онцидіум почувається пречудово. На черзі огіркова орхідея. <laughs> Огіркова, бо ці огірочки теж набирають гарненько тургору. Набралися вони до такої сили, набралися вони такі, стали гладенькі, гарненькі. Ось тут я відламала другий зріст, ось такий був гарний молодий зріст, але я така криворука, що я його просто обломала звідси. Чекайте, бо тут листочок нам заважає. Ось звідси я обломала другий зріст, було два по боках, тобто одна бульба випускає два зрости. І це дуже добре, бо ось, бачите, дивіться, корінці, практично вони на горі, теж вся різома, ось тут, бачите, кріплення, де кріпиться бульба до різоми, вона знаходиться над ґрунтом. І це дуже добре, тому що корінчики мають чим дихати, різома не загниє. Ось тут теж, бачите, дивіться, як ось різома, а ось іде бульбочка. І ось вона теж на горі, бачите, кріпиться, і тут теж на горі. Ось. І ось тут теж, бачите, ось, де кріпиться до бульби новий зріст, він теж є весь на горі. Так що ось така картина. Тут все чудово, нічого немає, ніяких шкідників. Я все оглядала, все дивилася. Здається, на цій у нас був мучнистий червець, пам'ятаєте, так, тому що вона дуже активно оприскана. Я бачу, навіть сліди обробки є ось на листочках. Ну так, якщо побачите, ось, бачите, видно, оці такі біленькі, такі наче напилення, це якраз сліди від того препарату, яким я обробляла його від мучнистого червеця. Нічого більше не вилізло, нічого більше тут не виявилося. В ґрунті їй сподобалася посадка, тому що, ви бачите самі, нема ніде нічого пожовтівшого, не жовтіють ніде бульби.
Це з ґрунту щось. Ніде на бульбочках немає ніякого жовтого відтінку. Бачите, причудово почувається рослинка і бульбочки набирають тургор. І теж, як ви подивитеся, дивіться, листочки піднімаються. Ну, вони повинні трошки провисати, бо вони занадто довгі. Але в всякому разі рослина почувається чудово. Ну і це ота наша така, що я казала, що я не знаю точно її назви. Але подивіться, вона розпустила другу квіточку. І у нас там дорощується ще щось. Зараз ми поглянемо. Ну, так. Ось, бачите, бутончик ось цей, який був попередній, ось оцей, він присох, але зато новий бутончик, ось, бачите, підростає зелененький, такий гарненький, підростає, ось він. Так, і оця теж відкрилася квіточка, тому що ці, що були знизу, вони відсохли, і, мабуть, так повинно бути. І вона гарно пахне. Вона дуже чудово, мені подобається її запах. Ось така чудова. Пахне вона зранку. І от якраз зараз вже майже вечір, вона пахне цілий день практично. Так що я шукала назву, я знайшла для неї назви, але знов-таки я повторюся, я не впевнена, що це її остаточна назва. Можливо, я знайду до неї точну назву, тому що, знов-таки, і по бульбах, і по квіточці точного такого малюнку на квітках я не знайшла. Приблизно така сама була квіточка, тільки оцей такий малюнок. Бачите, на цій квіточці більше рожевого такого, ну, воно темно-рожевий колір, такий більш до бускового. А в тієї, що я знайшла, в неї більше оцього малюнку і тільки рожевого так іде по краю, самий рожевий, але губа майже вся отака п'ятниста, плямиста. Так що не знаю, я знов-таки до неї немає точної назви. Але, як ви бачили, почувається вона причудово, почувається вона гарно. Ось, не дивлячись на те, що ось тут оцей бутончик, мабуть, він все-таки він відсох. Ну, так, він відсох. Ось він у мене залишився в руці. Ось, бачите, який. Але тут є ще один, який почав дорощуватися, бачите, ось, гарненький, такий теж плямистий. Ну, і цей теж вже хоче відкриватися. Так що будемо мати таких дві квіточки відпали, я їх зняла. Вони були тут, тільки лусочки залишилися ось тут на квітоносі. Але знов-таки я не знаю, скільки довго вона квітне, можливо, це її якраз такий час було відпасти. Можливо, вона квітне дуже трошки. Далі маємо ще дві Нелі Айслер на черзі.
Ну, ось такі дві красунечки. Ця Нелі Айслер, дивіться, доростила оцю квіточку. Подивіться, вона досить велика. І скажу вам, що в неї запах, оцей аромат цієї квіточки розповсюджується практично на півкухні. Коли заходиш от в двері, відразу чути їх запах. І вони ароматять більше в другій половині дня. Тобто зранку запаху майже не чутно, практично не чутно, але на протязі дня вона посилює цей свій аромат такими мандариновими шкірками, я б сказала, вона пахне. От коли ви очищаєте мандаринки, оцей сік, який бризкає, такий має трошечки гострий, такий він різковатий цей запах, але він такий досить-досить приємний. Ну і ось, бачите, дивіться, давайте подивимося на саму розеточку. Зараз я вам покажу. Дивіться, як гарно підростають ці молоденькі зростики. Якщо ви подивитеся на попереднє відео, коли я тільки їх купила, ви зауважите, що ці зростики в 2 рази менші. І, як на мене, вони гарненько зростають. Дивіться, пересадка на неї не вплинула. Тобто я попробувала її просто перевалити в ґрунт. З того ґрунту я виняла і перевалила ось в новий горшечок, додавши трошечки йому ґрунту, додавши туди трошки кори і додала трошечки зверху моху. І ось так гарненько вона зараз в мене росте. Подивіться, вона нарощує ще ось бутончик. Ось дивіться, як гарненько, ось він. Бутончик з бокової, так якби галузки, так якби з іншої пазухи. Ось, бачите, галузка. Ось зовсім інша галузочка, відгалуження таке, і вона нарощує ось такий гарненький бутончик. Дивіться, як гарно видно, з ним під низом, з-під низу йде ще один бутончик. І тут теж ми нарощуємо. Дивіться, ще один буде бутончик. Зараз я ось так видно. Нарощується ще один бутончик, і ось такий гарненький великий вже бутон зріє, щоб відкритися. Реально дуже гарна, дуже ефектна. Така вона помаранчево-червона. Дивіться, яка вона гарнесенька. Оця губа така, наче трішечки структурна. Здається, що вона така, наче махрова трошечки, правда? Але вона гладенька. <clears throat> На дотик вона не має такої структури. Вона просто дуже гарно виглядає, здалека, наче махровенька, така, наче така, бачите, ось. Але видно на ось так збоку, видно, що вона не є структурна, вона гладесенька, але такий 3D-ефект. Дуже гарна рослинка, я задоволена, я, чесно кажучи, не помилилася у виборі, що я купила. І тут є в неї, дивіться, як гарненько зростають. Он там молоденька бульбочка знизу, ось бульбочка є. Ось отут буде в нас бульба теж, бачите? І тут є ще таких гарних ось один, два, Вон молодесенькі, дивіться, які три гарнесечки бульбочки. Зараз я вам покажу. Зараз ця паличка в мене для контролю за вологою. Подивіться, як гарно. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось бульбочка, ось бульбочка. І оця третя бульбочка. Вони всі внизу. Ось вони тут три. І три гарнесенько зростають. А отам позаду ще один молоденький зростик. Зараз я вам покажу. Ось так я візьму цей листочок. Дивіться, бачите, ось ще одна бульбочка. А ні, це вона ж. Раз, два, і ось третя бульбочка. Я задоволена, три молодих зрости від оцих двох бульб, досить навіть непогано. І вони зростають. Я бачу по цьому листочку, він став у два рази більшим. Так що сподіваємося, що з нею теж буде все гаразд. Хоча, наскільки я знаю, Нелі Айслер не люблять, щоб їх пересаджували. Вони не люблять, що їх тормошили. Вони краще от їх перевалкою так переклала, акуратненько зверху доклала ще якихось трошечки якогось ґрунту, якоїсь кори, і вона буде активно рости, нарощувати буде свою кореневу масу. Не любить вона так катлеї, щоб їх тормошили і пересаджували. Ну і оця красота, оця красуня жовта, така як сонечко. Вона просто дуже-дуже ефектна. Я, чесно кажучи, вдячна всім дівчаткам, всім моїм підписницям. Ви мені підказали, що я б купив таки жовту. І я поїхала і купила жовту. Я її купила, вона теж ароматить, вона така має трошечки більше аромат до, ну, я б сказала, така <clears throat> до цитруса, до лимону. Більше вона має такий гірковато-лимонний такий аромат. На смак я її не пробувала, не куштувала. Ось тут вона теж дорощує, наче якийсь малесенький бутончик, але ми з часом побачимо, буде тут щось чи ні. Бачите, ось він такий маленький, малесечкий, ось. Ну і, звичайно, оцей жовтенький колір, він такий, ну, дійсно, як лимончики, як цитринки. Дивіться, яка красота. Я дуже задоволена, ось біленькі такі крапочки, носики оті всередині. Вони просто неймовірно гарні. Ось, отака собі лялечка. Ну і тут, як я вже сказала, я задоволена, є оця бульба. В неї ось тут криюча залишилася ще. Я криючу не відривала, не хотіла пошкодити завчасно, там якусь, можливо, є зародки молодих бульбочок. Не хотіла я їх зачіпати, бачите, ще залишила, нехай на якийсь час вони присохнуть, потім я їх акуратненько, легенько зніму. Ось Нелі Айслер, вона називається Брогіара Нелі Айслер.
Бурагіара, так, Бурагіара Нелі Айслер Yellow, жовта. Вона так і вказано Yellow. <clears throat> Ось така золотисто-жовтенька красуня. Ну ось і все. На сьогодні я вам показала, як почуваються мої ці орхідейки, які були куплені тиждень тому, за тиждень часу. І ще чому хотіла вам показати, тому що вони були пересаджені. Переважно ця єдина не була пересаджена, жовта. Вона так і знаходиться в тому самому горщику, в якому я її купила. Я тільки додала трошечки туди, буквально трішечки я додала свіжої кори і додала трошки зверху моху, щоб швидше корінчики наростали і швидше оті бульбочки наливалися, тому що вона дуже, от як ви знаєте, бурагіари не люблять пересушок. Подивіться, як вони, бачите, як вони робляться такі гармошкою листочки в них. Ось. Ось ще один листочок, теж, бачите, гармошечкою. Ось. Якщо її не дополивати, якщо вона десь трошки пересохне ґрунт на 2/3, ось так в горщику пересохне ось цей ґрунт, будуть отакі листочки. Покручені, отакі кучеряві гармошкою будуть листочки. Так що будемо слідкувати за нею, будемо дивитися, як вона розвивається. Ну і будемо насолоджуватися її квіточками. В неї дійсно реально дуже гарні квіти. Ну ось і все. Всім дякую на сьогодні. Ось такий маленький прогрес. Так розвиваються мої орхідейки, які були куплені моїм синочком, щоб я трошечки відволіклася від буденщини. Так що все добре. Розвиваються вони чудово, я задоволена результатом. І дуже мене тішить те, що вони добре відреагували на пересадку, тому що особливо оці, як вони називаються, симподіальні орхідеї, вони не дуже люблять пересадок, тому що коли ми орхідейки або навіть пафіопеділуми, оті черевички, венерині черевички ми можемо пересаджувати 2 рази в рік, і вони тільки відгукуються чудово на пересадку, то ці симподіальні орхідеї, вони не люблять, щоб їх тормошили, щоб з них витряхали ґрунт, щоб їм коріння щось там робили з корінням. Так що наразі результат непоганий. Будемо очікувати далі, подивимося через місяць, що з ними буде далі. А я всім дякую на сьогодні. Якщо сподобалося відео, ставте пальчик догори. Я всім дякую і всім пока.